Доброго дня, любі шестикласники! З вами Ірина Мирославівна, і я радо вас запрошую на урок української мови. Сьогодні далі мандруємо розділом «Морфологія». Разом опрацюємо тему «Рід незмінюваних іменників». На уроці поглибимо знання про незмінювані іменники, будемо формувати вміння визначати рід незмінюваних іменників, навчимося правильно поєднувати іменники з прикметниками, будемо розвивати вміння аналізувати, робити висновки. Саме час погратися, отож гра найрозумніший. За тлумаченням певних понять відгадайте слова. Улюблене заняття на дозвіллі. Щит з рахунком на стадіоні. Шоколадний напій з молоком. Легковий автомобіль, що перевозить пасажирів за плату. Столиця Японії. Підказкою вам будуть малюнки. Перевіряємо. Улюблене заняття на дозвіллі. Хобі. Щит з рахунком на стадіоні. Табло. Шоколадний напій з молоком. Какао. Легковий автомобіль, що перевозить пасажирів за плату. Таксі. Столиця Японії – Токіо. Всі ці іменники називаються незмінюваними. Саме час розглянути таблицю незмінювані іменники. Так от, до них належать іншомовні слова поні, пюре, жіночі прізвища на приголосний та на О, Кравчук, Коваленко, складно скорочені слова ООН, ТСН. Завдання перше. Подані слова розподілити на змінні і незмінні. Вересень, пюре, сопрано, Індія, кенгуру, поні, Коваленко Ірина, кенгуру, леді, траса, Руслан, кімоно, яблуня, говорити, краса, пишучи, кольрабі. Ключ. Підкресліть перші букви іменників першої колонки і прочитайте відгадку до загадки. Цілий день крильми махає, та в небо не злітає. Ставте слайд на зупинку. Виконуйте. Давайте перевіримо. Змінні слова: вересень, Індія, траса, Руслан, яблуня, краса. Незмінні: пюре, сопрано, кенгуру, поні, Коваленко Ірина, кімоно, говорити, пишучи, кольрабі. Ключ. Вітряк.
Як же визначити рід незмінюваних іменників? Варто звернути увагу ось на це. Усі назви тварин належать до чоловічого роду поні. Назви неістот до середнього метро. Назви осіб за статтю фрау жіночий, кюре чоловічий. Власні назви за родовою ознакою уся Чилі, бо країна. Абревіатури за родом опорного слова. ООН – Організація Об'єднаних Націй. Опорне слово організація, тому це іменник жіночого роду. Запам'ятай, це іменники жіночого роду. Зупиняйте слайд і гарно ці слова запам'ятовуйте. Гобі – пустелі, турамі – риба, гінді – мова, берег – груша, авеню – вулиця, цеце – муха, івасі – риба, путасу – риба, урду – мова, мадам – жінка, Кіліманджаро – гора, Міссісіпі – річка, Чилі – країна, Боржомі – вода, Бенгалі – мова. Запам'ятайте ці слова чоловічого роду. Тварини: зебу, ара, фламінго, динго, гризлі, поні, какаду, жако, шимпанзе. Це особи. Аташе – дипломат, портьє – швейцар, кутюр'є – дизайнер, кюре – католицький священник, конферансьє – ведучий, рефері – суддя, тифозі – вболівальник. Це іменники чоловічого роду. Гарно їх запам'ятайте. Гра. Впізнай слова за картинкою. Отже, чи знайдете ви боржомі, кольрабі, салямі, івасі, путасу, сулугуні, ескімо? Алгоритм визначення роду такий. Боржомі – вода, корисна боржомі, жіночого роду. Кольрабі – капуста, зелена кольрабі, жіночого роду. Салямі – ковбаса, поживна салямі, жіночого роду. Івасі – риба, жирна івасі, жіночого роду. Ескімо – морозиво, шоколадне ескімо, середнього роду. Путасу – риба, калорійна путасу, жіночого роду. Сулугуні – сир, смачний сулугуні, чоловічого роду.
Завдання друге. Відредагувати словосполучення. Балакуче какаду, смачна какао, спортивне кімоно, красиве поні, вишуканий фрау, талановите маестро, багатолюдний Токіо, смачні івасі. Алгоритм визначення роду такий. Какаду – істота, птах чоловічого роду, балакучий какаду. Какао – не істота середнього роду, смачне какао. Кімоно – не істота середнього роду, спортивне кімоно. Поні – істота, тварина чоловічого роду, красивий поні. Фрау – жінка жіночого роду, вишукана фрау, фрау Ангела Меркель. Маестро – композитор чоловічого роду, талановитий маестро. Токіо – місто середнього роду, багатолюдне Токіо. Івасі – риба жіночого роду, смачна івасі. Гра «Знайди незмінювані слова». Отже, я вам запропонувала набір слів, але без пауз. Виокреміть, будь ласка, іменники, що є незмінюваними словами. Отже, я зашифрувала лате, капучино, фрапучино, еспресо, американо, смузі, мохіто, какао, глясе. Це не істоти середнього роду. Завдання третє. За описом відгадати незмінюваний іменник. Отже, перше. Колір темно-червоного винограду. Друге. Плащ кольору чорного з сірим відблиском. Третє. Куліса кольору синього із сірим. Четверте. Плаття кольору кави з молоком. П'яте. Військова форма брунатно-зеленого кольору. Довідка. Беж, хакі, маренго, бордо, електрик. Звертаю вашу увагу, що ці слова теж незмінювані іменники. Ну що ж, давайте будемо виконувати. Отже, колір темно-червоного винограду. Звичайно, бордо. Плащ кольору чорного з сірим відблиском. Маренго. Зверніть увагу на наголос. Куліса кольору синього із сірим. Електрик. Плаття кольору кави з молоком. Беж. Військова форма брунатно-зеленого кольору. Хакі. Запам'ятайте ці незмінювані іменники.
Запам'ятайте, деякі незмінювані іменники належать до двох родів. Загадковий – загадкова візаві, людина, що сидить навпроти. Ваш – ваша протеже, людина, що користується чиєю-небудь підтримкою. Дивакуватий – дивакувата хіпі, людина, що дивує своїм зовнішнім виглядом. Співучий – співуча колібрі, пташка. На цих малюнках ви бачите колібрі і хіпі. Завдання четверте. Часто діти запитують, а як визначити відмінок незмінюваних іменників? Я вам запропонувала таке завдання. Прочитайте речення. Визначте відмінок та синтаксичну роль іменника метро в кожному реченні. Перше. Метро – зручний вид транспорту. Друге. Не кожне місто має метро. Третє. Київ може пишатися своїм метро. Четверте. У нашому місті нема метро. Підказка. Незмінювані іменники у всіх відмінках мають таку ж форму, а відмінки визначають за допомогою питань. Звернемося до речень. Метро – зручний вид транспорту. Що? Метро – називний відмінок. Не кожне місто має метро. Що місто має кого що? Метро – знахідний відмінок. Київ може пишатися своїм метро. Пишатися ким чим? Метро – орудний відмінок. У нашому місті нема метро. Нема кого чого? Метро – родовий відмінок. Отже, запам'ятайте, відмінки визначають за допомогою питань. Ну що ж, ми виконали завдання нашого уроку. А зараз я вам запропонувала невеличку головоломку. Подивіться на малюнки. Фламінго, ара, динго, цеце, зебу. Тут усі іменники чоловічого роду і лише один іменник жіночого. Я думаю, що ви легко знайдете. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!